Сьогодні у нас в студії заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Анастасія, раді тебе бачити.
Навзаєм.
Перший семестр цього навчального року для черкаських школярів минув без осінніх канікул, проте з місяцем зимових канікул. Чи варто нашим школярам очікувати на якісь зміни в другому семестрі?
Я дуже сподіваюся, що безпекова ситуація, енергетична ситуація дасть нам можливість завершити цей навчальний рік без змін по плану. Сподіваємося, що будуть створені максимально всі умови для того, аби другий семестр був в графіку і ніяким чином не відтерміновувався. Принаймні, ми на це сподіваємося, і жодних змін щодо закінчення навчального року чи щодо тривалості другого семестру наразі не розглядається.
Але ж так само не плануються весняні канікули, правильно?
Так, ми вже фактично відгуляли осінні весняні канікули за рахунок місяця зимових канікул.
Зрозуміло. Також ми знаємо, що на освітню галузь зазвичай виділяють значну частину міського бюджету, оскільки це і зрозуміло, у вас в підпорядкуванні чимало закладів. Попри те, що наразі всі масштабні капітальні ремонти заморожені, все ж таки розкажи, будь ласка, чи відбуваються якісь точкові ремонти в освітніх закладах, школах, садочках, умовно, ну, ремонт вбиралень, можливо?
Так, дійсно, ми наразі лише готуємося, і Черкаська міськрада готується прийняти бюджет, в якому безпосередньо буде розподілено бюджет розвитку і так звана програма соціально-економічного розвитку, де буде вже конкретно закріплені напрямки, які народні обранці підтримають, виділення коштів, на яких підтримують народні обранці, відповідно. Зрозуміло, що департаментом освіти подані пропозиції, це такі найбільш першочергові речі і об'єкти, ви абсолютно правильно говорите, це є і вбиральні, це укриття, це подекуди харчоблоки, тобто максимально врахована, скажімо, найнеобхідніша потреба, тому що ми розуміємо, що бюджет воєнного часу, він абсолютно відрізняється від бюджету мирного часу, тому намагаємося акцентуватися на таких найбільш важливих речах. Зрозуміло, що це в першу чергу безпекова складова і, звичайно, ті речі, які мають бути створені задля, скажімо, такого комфортного перебування учасників освітнього процесу в закладах освіти. Зрозуміло, що ми починаємо готуватися потроху до реформи профільної школи і хочемо в цьому році створити декілька таких от навчальних лабораторій, STEM-лабораторій в закладах, які з 27-го року будуть уже профільними ліцеями. Це така дуже велика і масштабна робота, яку ми не зробимо за один рік, і ми розуміємо, що нам вже потрібно починати готувати заклади загальної середньої освіти до того, аби в 27-му році дійсно на належному рівні могли функціонувати профільні ліцеї в нашому місті.
Загалом, якщо сказати мовою цифри, то в скількох навчальних закладах міста Черкаси наразі вже вбиральні, скажімо, відремонтовані, є замінені харчоблоки, ну і, можливо, є цифра, скільки навчальних закладів ще потребують утеплення.
По утепленнях цифра дуже велика, тому що, ну, по-перше, велика частина без утеплення, є багато закладів освіти, де утеплення були розпочаті і вони не завершені, і це також наш пріоритет департаменту освіти, те, що ми будемо подавати на розгляд депутатів про те, аби ці об'єкти максимально дозавершити, аби вони мали відповідний ефект. Що стосується вбиралень, ситуація дещо краще, звичайно, але є декілька шкіл, де ситуація, ну, скажімо, така важка. Ну, зокрема, це школа 34, школа 26, школа 32, і ми вносимо відповідні також пропозиції на розгляд депутатського корпусу для того, аби можна було цю ситуацію виправити. Щодо харчоблоків, у нас капітально відремонтовано по школах 8 харчоблоків. З 34 зрозуміло, що це не дуже такий великий відсоток. Тим не менш, минулого року в вересні місяці ми отримали субвенцію з держави на ремонт двох харчоблоків, це школа 26 і школа 32. Наразі там тривають ремонтні роботи, вони продовжуються. На цей рік у нас готово 5 проєктів на, скажімо, ремонти харчоблоків. Ми також, ця субвенція буде діючою, і місто так само планує брати в них участь, тому що це достатньо, скажімо, дороговартісні проекти і, ну, скажімо, з достатньо сильним навантаженням на бюджет. Тому зрозуміло, що ця субвенція, яка, власне, дається від держави місцевим громадам, вона, звичайно, дуже полегшує і пришвидшує процес оновлення кухонь.
Також в минулому році почали при школах Черкас працювати освітні офіцери. Хочеться уточнити, чи вже в усіх школах вони є, і, можливо, є якісь проміжні результати їхньої роботи.
Так, почали працювати з початку навчального року. Зараз у нас покрито 24 заклади освіти з 34. 10 закладів освіти будуть покриті відповідно із 1 вересня, тобто з нового навчального року. Заклади освіти обиралися тим чином, що де навчається найбільша кількість учнів, там відповідно забезпечення має бути першочерговим. Загалом ми отримаємо позитивні схвальні відгуки і від адміністрації закладів, і від педагогічних працівників, і від батьків. Тобто прийшли достатньо навчені, кваліфіковані люди, які, ну, скажімо так, розуміють систему освіти і розуміють той контингент, з яким вони працюють. Тому зрозуміло, що є нормальна комунікація і, Загалом ми отримуємо лише схвальні відгуки навіть від людей, які, можливо, дещо скептично ставилися до цієї ідеї.
Загалом, якщо говорити далі про безпеку освітньої галузі, які ще, можливо, будуть заходи з убезпечення шкіл Черкас, можливо, будуть в кожній школі відеокамери встановлені, можливо, будуть оці системи доступу контролю, які є в деяких лише школах.
Відеоспостереження вже є в усіх школах міста, всі школи міста оснащені тривожними кнопками. Зараз в деяких школах ми будемо реалізувати спільний проект, будуть встановлені рамки металошукачі. Також держава цього року надає новий вид субвенцій, субвенції на пожежні сигналізації. І також ми подаємо декілька закладів освіти від міста на співфінансування для того, аби обладнати школи міста додатково ще пожежними сигналізаціями.
З приводу предмету "Захист України", який наразі впроваджується в освітніх закладах України, як цей процес триває в Черкасах?
Ми, власне, є одним із міст, які проводять даний експеримент. Відповідно, з 1 вересня предмет захисту України вивчається в так званих осередках. Тобто захист України не вивчається в кожній школі, як це було раніше в наші з вами часи. Тобто тепер при школах, які в майбутньому стануть профільними ліцеями, створені осередки, і діти, скажімо, з мікрорайону, на якому знаходиться осередок, раз в місяць приходять на вивчення даного предмету. Відповідно, зараз не відбувається поділ на дівчат і хлопців, тобто якщо поділ і можливий на, скажімо, підгрупи, то гендерний принцип, власне, він виключається. Відповідно, відбулася така певна зміна до взагалі підходу вивчення, тобто ми відійшли максимально від, там, скажімо, макетів, картинок, підручників до більш практичних речей. Да? Тобто це симулятори дронів, це максимально наповнені макетами, на яких можна тренуватися щодо там накладання джгутів, зупинки кровотечі тощо. Тобто максимально закуплені лазерні тири, максимально оновлена навчальна зброя. Тобто це вже такі, знаєте, кабінети, в яких навчатися цікаво. От. І ми сподіваємося, що таких кабінетів буде ставати все більше. Принаймні зараз є такий особливий вектор держави до даної дисципліни. Так, 12 педагогів у нас працює по місту. Це люди, які пройшли відповідне навчання і таку перекваліфікацію. От, 3400 дітей вивчають цей предмет, відповідно, в трьох осередках.
Я правильно розумію, що це буде обов'язковий предмет, це не за бажанням учнів?
Він зараз уже обов'язковий, і це не за бажанням учнів. Повторюся, один раз на тиждень, на місяць в осередках безпосередньо відбувається вивчення даної дисципліни.
Повернемося трішки до питання безпеки з приводу укриттів. Скільки шкіл Черкас ще не мають власних укриттів і вони користуються, скажімо так, суміжними якимись укриттями?
Є такий відсоток, і це відсотків 25 закладів освіти, і ми маємо розуміти, що це не є критична ситуація, так, тому що коли ці укриття є там належним чином оснащені, вони знаходяться в безпосередній близькості до школи, вони мають вентиляції, вбиральню, то це не є проблема. Тому що є, скажімо, заклади освіти, які технічно не мають можливості для того, аби там, скажімо, мати найпростіше укриття, тому що така там, скажімо, конструкція школи. От, разом з тим робота по розширенню площ цих укриттів, вона триває. От, ми займаємося, тримаємо це на контролі.
На одній сесії міської ради також підняли питання з приводу укриття для першої гімназії. Як ми зрозуміли, там вона теж якимось сусіднім приміщенням користувалася, яке нині продали. Чи вже вирішилася для цих школярів ситуація?
Дивіться, скажу так, що адміністрація закладу департаменту освіти надала інформацію про те, що в них немає станом на зараз проблеми із укриттям. Попри те, департаментом освіти було проведено велику роботу з пошуку укриттів і запропоновано 4 варіанти для того, аби можна було, ну, скажімо, змінити дислокацію. Всі ці укриття, вони відповідають і відстані, і є в гарному належному стані. Тому, відповідно, ми готові до того процесу, якщо все-таки ситуація зміниться з укриттями, і школа в будь-якому випадку буде навчатися на очному режимі, але наголошу на тому, що заклад освіти має також приймати безпосередню участь, і це в першу чергу відповідальність закладу освіти забезпечити і знайти відповідні укриття. Відповідно, заклад освіти є саме підписантом договору із власником приміщення, в якому має знаходитися школа. На новий бюджетний рік поданий так само, скажімо, пункт як будівництво укриття в закладі в першій міській гімназії, тобто ми говоримо про найпростіше укриття, воно розраховано не на велику кількість осіб, але на ту кількість, яку дозволяє приміщення. І разом з тим ми ведемо зараз перемовини із міжнародними донорами про те, щоб все-таки розглянути першу міську гімназію і за прикладом 21-ї школи, де будується протирадіаційне укриття, зробити такий проект на території першої школи. Наразі у нас ведуться консультації з міжнародними донорами, які, ну, скажімо так, виявляють зацікавленість і стурбованість даним проектом. Я сподіваюся, що це буде мати якийсь результат.
Держава з минулого року почала виділяти субвенції міським бюджетам на харчування дітей початкової школи. Проте в місті Черкаси вже харчували діток з 1 по 4 класи. Чи в зв'язку з цим змінилася якось якість харчування, чи, в принципі, все без змін? І, можливо, в перспективі ось в освіті плануються якось ще зміни в харчуванні діток?
Я скажу, що нашому місту було значно легше впроваджувати цю реформу, тому що в нас ця робота була системною, так, і ми фактично з 2015 року годували дітей з перших по четвертий клас з перервою на один рік. Була проведена велика робота щодо реформи харчування, і мені приємно, що черкаські школи сьогодні є одними з найкращими на рівні країни щодо харчування і якості надання саме цієї послуги. Разом з тим, звичайно, це зняло велике навантаження на бюджет щодо організації цього процесу. Держава компенсує 50 гривень за харчування кожної дитини, а місто дофінансовує різницю, ну, скажімо, яка в кожному місті є різною. Хтось вкладається в 50 гривень, у нас харчування є дещо дорожчим, і місто в районі 15 гривень ну, типу, додає для того, аби забезпечити це на належному рівні. Тому хочу подякувати всім, особливо керівникам закладів освіти, тому що мені приємно, що це питання перебуває на їхньому контролі, і мені приємно, що кожен директор закладу освіти розпочинає свій день з їдальні і особливо контролює, щоб була і страва на вибір, і було належне харчування, і щоб ми не відходили від того меню, яке є затверджено. Тобто, я думаю, що, скажімо, така особлива увага до цього питання, вона відчувається і вона дає свої такі плоди і результати.
До слова, згадалося під час попередніх наших ефірів, ти розповідала з приводу того, що на випадок блекаутів будуть створені якісь альтернативи харчування, чи вже, скажімо, завершений цей процес, що, ну, не дай Бог, знову у нас будуть вимкнення світла, то як харчуватимуться черкаські школярі?
Дивіться, в нас ми застали вже період виключення світла, у нас було дуже важке енергетичне літо, так, тобто ми фактично відкатали цей процес в садочках і розуміємо, як здійснюється харчування по школах. Ми так само, скажімо, зараз, слава Богу і ЗСУ, ми маємо гарну ситуацію енергетичну, проте на початку, скажімо, навчального року ми мали відключення світла, і я думаю, що кожен заклад освіти якби підтвердить те, що це ніяким чином не постраждало ні на кількість, ні на якість харчування і надання послуги. Тобто ми знайшли ті, скажімо, механізми і зрозуміло, що там під кожний графік виключення світла у нас є свій алгоритм того, як ми діємо і як ми робимо, але діти харчування мають отримати.
В цьому році держава також надає доплати вчителям. Хотілося б поцікавитися, як черкаська громада підтримує педагогів.
Так, ми отримали, почну з державної ініціативи, ми отримали відповідну субвенцію в місцевий бюджет, і вже, власне, з січня місяця педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти отримають доплату в розмірі 1300. Відповідно, ця цифра має бути змінена з 1 вересня 2025 року. Проте, разом з тим, я маю наголосити, що місто Черкаси дуже уважно і дбайливо ставиться до працівників освіти з великою повагою і цінністю. Мушу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення місто дофінансовує близько 20% заробітної плати, тому що держава не в повному обсязі покриває субвенцію. І працівники освітньої галузі не відчули на собі, скажімо, це недофінансування, тому що близько 100 мільйонів кожного року місцевий бюджет додає на зарплати вчителів для того, аби вони були на тому рівні, на якому вони були в довоєнний період. Разом з тим, у нас достатньо розгалужена система підтримки працівників освіти. Дуже велика, скажімо, підтримка надається працівникам дошкільної освіти, тому що якщо праця педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, вона закривається субвенцією державного бюджету, то повністю утримання дошкілля, воно є обов'язком місцевої влади. І тут варто відзначити, що в нас є і стимулюючі доплати вихователям, у нас є великі доплати кухарям, у нас запроваджена виплата оздоровчих для обслуговуючих працівників закладів дошкільної освіти. З 1 січня 2025 року такі доплати будуть отримувати і медичні працівники. Тобто, насправді, велика є проблема з недостатнім рівнем фінансування заробітної плати в закладах дошкільної освіти. Я сподіваюся, що коли, скажімо, закон про дошкільну освіту новий, він вже вступив в силу, але за рахунок того, що не створено нормативно-правових актів, то фактично багато таких, скажімо, пунктів і статей даного закону вони не можуть виконувати чисто технічно. Тому ми чекаємо нормативно-правових актів, які, скажімо, підсилять і розтлумачать закон для того, аби в нас не було правових колізій. І, відповідно, я сподіваюся, що ця ситуація зможе трошечки зрушитися з місця. Але разом з тим я наголошую, що ситуація по молодих вчителях в закладах загальної середньої освіти, вона є критичною. Зарплата є недостойною, зарплата є такою, яка не стимулює молодих і активних людей залишатися в закладах загальної середньої освіти. І я дуже сподіваюся, що спільними зусиллями і державної влади, і місцевої ми якось зможемо цю ситуацію зрушити, тому що попит на молодих спеціалістів він є, і він є дуже великим, але разом з тим, поки людина напрацює на стаж, на доплати, на категорію, проходить не те, що там рік-два, проходять роки. Але людей треба втримати, і зрозуміло, що педагог має отримати гарну заробітну плату для того, аби Це завжди шанована і поважна професія, і вона має оплачуватись достойно навіть для молодих педагогів.
Ну, і особливо не вистачає там вчителів-предметників, умовно, там хімія, фізика, здається.
Так, це дуже велике, особливо зараз, дуже великий попит і хімія, і фізика, географія, вчителі англійської мови так само є попит. При тому, що да, ми маємо заклад вищої освіти, який готує вчителів, але ж, як би я повторюся, що, на жаль, молоді вчителі, вони дуже потребують уваги і підтримки для того, аби все-таки ця заробітна плата була вищою, при тому значно.
У 2027 році має бути впроваджена в Україні реформа профільної середньої освіти. Що це значить на практиці для наших педагогів і для наших школярів, і для наших освітніх закладів?
На практиці це означає наступне. По тій концепції, на яку сьогодні, скажімо, робить ставку Міністерство освіти, ми маємо розуміти, що з 1 вересня 2027 року початкова школа і середня школа, вона має бути відокремлена від старшої школи. Тобто ми розуміємо, що діти, які навчаються по програмі нової української школи, вони, відповідно, йдуть у 10 клас. Відповідно, в містах і селах, селах, громадах, де, відповідно, є можливість і є відповідний попит, мають бути створені профільні ліцеї. Тобто дитина, скажімо, здобуває освіту з 1 по 9 клас в одному закладі освіти, а далі, відповідно до свого профілю, вона вступає до іншого закладу освіти. Тобто станом на зараз, по тій мережі, яку ми затверджуємо, на місто Черкаси буде 8 профільних ліцеїв. Можливо, ця цифра буде трохи змінена, тому що вивчається саме, ну, скажімо, кількість учнів, тому що за даними Міністерства освіти, за їхньою ставкою, 45% учнів мають навчатися в закладах профтехосвіти. Я маю певні сумніви щодо того, що ми <laughs> по місту буде такий великий показник дітей, які підуть в заклади профтехосвіти, от, але тим не менш. Тобто ми маємо розуміти, що дітей, на жаль, стає менше, і особливо, там, скажімо, після 2030 року ми відчуємо такий дуже великий спад демографічний. От, але разом з тим профільні ліцеї мають функціонувати, відповідно, в них абсолютно інший підхід до вивчення дисциплін, абсолютно інший підхід щодо набору працівників, тому що, наприклад, в профільній ліцеї всі вчителі, які будуть в них викладати, вони будуть набиратися по конкурсу. Тому це така дуже довготривала процедура.
І, ну, якби повторюся, що до неї потрібно готуватися вже зараз. Зокрема, ми хочемо зараз почати створювати відповідні лабораторії навчальні, які обов'язково мають бути в цих профільних ліцеях. Так, ми визначаємося, і заклади освіти визначаються плюс-мінус профілем, який кожен майбутній ліцей би хотів би собі обрати. І, відповідно, вже починаємо рухатися в цьому напрямку.
Тобто з тих 34 шкіл, які зараз є в місті Черкаси, які залишаться, які викладатимуть тільки до 9 класу, навчатимуть, і буде умовно десь 8, які вже з 10 по 12 клас.
Так, так. Будуть навчати з 10 по 12 клас.
І створення цих ліцеїв, воно починається з 27 року чи поступово і зараз уже?
З 27-го року вони вже мають запрацювати з 1 вересня, тобто, скажімо, зараз тривають такі організаційні процедури, так, ну, типу, це абсолютно, як то кажуть, процес, від якого ми нікуди не дінемося, і ми маємо починати до нього готуватися.
Вже мають.
Я розумію, що це може мати там певний спротив, але, ну, якби вже зараз заклади освіти, скажімо, ми хочемо, щоб цей процес був максимально ненасильницький по відношенню до закладів освіти, тому ми узгодили з ними мережу, і школи, типу, самі розуміють, да, хто б умовно може бути ліцеєм, хто все-таки має залишитися гімназією, тому що ми маємо розуміти, що в ліцеях має навчатися на кожній паралелі близько 100 дітей, і, відповідно, мають бути забезпечені мінімум 3 профілі.
Хто?
Тобто це вже йде така певна, типу, профорієнтаційна робота має бути проведена вже до моменту обрання того чи іншого ліцею, тому що це вже є така певна підготовка і вступ до професії.
І ще повертаючись до попередніх запитань, уточнення з приводу енергонезалежності наших навчальних закладів, знову ж таки, не дай Бог, повернення до блекаутів, чи всі вони забезпечені, чи всі вони можуть працювати, яка там ситуація з забезпеченням генераторами і тому подібне.
Дивіться, заклади загальної середньої освіти майже всі забезпечені генераторами. Це зроблено спільно з бюджетом міста і нашими міжнародними партнерами, тобто велику частину було закуплено генераторів, велика частина ми отримали в якості гуманітарної допомоги від наших міст-партнерів. Наразі триває процес підключення генераторів, тому що це дуже, на жаль, бюрократичний процес, і він потребує дуже багато часу, поки проходять там всі експертизи, погодження і так далі. Тобто ми почали з того, що ми в першу чергу підключили до генераторів школи, які навчаються в другу зміну. Тобто зрозуміло, що там, коли умовно там 4-5 годин, зимовий період уже темно. Тому вони були першими школами, які ми хотіли підключити, вони вже підключені. І наразі зараз триває процес підключення закладів освіти, які фактично навчаються в першу зміну.
Далі пропоную поговорити про МСК "Дніпро", оскільки ми бачимо, наскільки багато новин, і ми помітили, що це дійсно став центром, таким справжнім центром, осередком реабілітації наших ветеранів спортом, і навіть взяли участь, дебютували в змаганнях з ампфутболу. Чи планується і надалі якийсь розвиток, наповнення цього центру, щоб наші ветерани військові поверталися до цивільного життя?
Так, це дуже велика гарна ініціатива, і я хочу дуже подякувати директору МСК "Дніпро" Юрію Гончарову, який особисто взяв цей проект під свою таку велике плече опіку, і він, скажімо, сам дуже живе цим проектом, і це дуже відчувається. Зрозуміло, що ми зараз працюємо над розвитком інфраструктури, і от, зокрема, в основній ігровій залі зараз був замінена підлога для того, аби хлопці могли зручніше займатися таким видом спорту, як волейбол сидячи. Ми маємо в планах прийняти декілька змагань всеукраїнського рівня на базі нашого МСК "Дніпро". І дійсно зараз, скажімо, це став такий осередок єднання, насправді, хлопців. І дуже, знаєте, як кажуть, що ветеранський спорт – це спорт не досягнень, так, а спорт, там, який має абсолютно інші цілі, там, соціалізація, там, об'єднання і так далі.
Така моральна більше адаптація.
Але наскільки наші хлопці увійшли в цей процес, що для них вже важливо нагорода, важлива перемога, і вони дуже стараються, дуже відповідально до цього ставляться. Зокрема, маю сказати, що на базі МСК "Дніпро" є 12 видів спорту, якими можуть займатися ветерани в якості такої спортивної реабілітації, і запрошую всіх долучатися до команди МСК "Дніпро". Це дуже великий, дуже важливий проект, і насправді ми хочемо максимально там і створити інфраструктуру, і наповнити його змістово для того, аби кожен зміг знайти собі те заняття і той вид спорту, який допоможе його, підтримає його, і це дуже важливо насправді.
І наостанок хотілося б поцікавитися у тебе, більш таке особистісне питання задати. Наприкінці минулого року ти написала такий емоційний пост серед твоїх таких більш робочих, пов'язаний з тим, що в мережах викладали якісь пости, які стосувалися твого особистого життя. Як загалом ти реагуєш, коли щось десь пишуть, говорять в соціальних мережах? Чи, ну, бо насправді ми бачимо, що не часто ти собі дозволяєш. Ти стримуєшся, чи, в принципі, вже настільки адаптувалася, що не реагуєш, не пропускаєш скрізь себе ось ці такі якісь дописи в соцмережах?
Я навіть не знаю, що сказати. Я можу сказати так, що для того, аби особисте життя виставляти на якийсь показ, це особисте життя для початку має бути. Тому що, ну, якби, може хтось поставиться до цього скептично, але насправді, ну, в нас немає такого поняття, як особисте життя. Ми більше, скажімо, там живемо на роботі, а вдома ночуємо. Так? Тому це є якась там часткова пародія на нього. Ну, назвемо це так об'єктивно. Щодо того, коли пишуть, як сказати, знаєте, коли критикують тебе там за роботу, за там підходи, да, інколи ти це сприймаєш, да, тому що там ти розумієш, да, там зсередини, що ну, от є якесь там переконання, що ти робиш правильно, да, ти з цим можеш погоджуватись, не погоджуватись, але, ну, це типу сприймається завжди ок. Коли, звичайно, переступають якусь певну межу, коли там лізуть якісь там брудні білизни і вигадуються якісь там душевні історії, ну, як сказати, ну, звичайно, кожній людині це може бути неприємно. Але сказати, що це надкритично, ну, мені здається, що коли починають вже занурюватися в таку якусь брудну білизну, ну, це ж, мабуть, від того, що за щось більш інше вкусити не можна.
Вже відчай.
Тому, ну, типу, я розумію, що ми живемо, знаєте, ну, деякі люди живуть взагалі вже в такій певній парадигмі виборів, і я розумію, що з кожним, там, скажімо, місяцем такої якоїсь там гидоти буде більше, тому я можу тільки подякувати, тому що те, що написали, вже всі почитали, і, якщо чесно, навіть не знаю, що люди будуть писати там через рік чи через два, коли ті вибори будуть. Тому, ну, якби, спасибі, що це зробили завчасно, і сподіваюся, що менше бруду буде вилито. Ну, але в цілому, ну, я <laughs> думаю, що кожен видає цей світ те, чим він сам наповнений.
Анастасія, ми тобі дякуємо за розмову.
Ми на такі якісь не дуже <laughs> позитивні ноті завершуємо цей ефір. Дякую.
А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні в студії у нас була заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Дякую, що були з нами.
Дякую.